Да.
Ну так, діти. А в честь Великодня ми знімаємо репортаж для Ютуба, в якому ви от в зоні от цього дерева, от цього дерева і туди далі, от, тобто отак от зона, ви будете шукати свої великденні яйця. Ну що, пішли? Під кожним деревом подарунки для двох.
Є. Дві. Є.
І не тільки під деревами, а можуть бути і над деревами.
Надо.
Ні, все це для двох. Ви тепер все ділите напополам. Ідіть, покажіть ваші знахідки.
А ще є?
Ні, це все. Показуй, Амір. О, молодці. Тепер все поровну діліть.
Два яйця тобі, два. Да.
Все. Ну що ви скажете? Ви раді?
Да.
Ну, ідіть грайтеся.
Це було занадто легко. Да.
Занадто легко.